Оптимальний час очікування. Оптимальна ціна. Таксі оптимальне.
На вас чекають атракціони.
Енергозберігаючі вікна у торговому центрі.
Аудіореклами на зупинках міста за номером.
Таких крикливих зупинок у Луцьку десять, а зі слів менеджера міського радіо, незабаром їх побільшає.
Ми рекламна фірма. В середньому у нас всі переважно беруть по максимуму шість трансляцій, це кожні десять хвилин. Кожні десять хвилин ваш ролик транслюється.
Це за день скільки цей ролик разів може прозвучати?
Здається, сімдесят два рази на одній зупинці, це за день. Вся інформація повторюється. І вже люди стоять і запам'ятовують. Ну, то есть тільки реклама.
Начальник управління підприємництва Луцькради Олександр Козлюк відхрестився, мовляв, це не є зовнішньою рекламою, тому ніякого відношення до такого виду реклами немає й дозволу не давав. Договір приватна фірма укладала з підприємством електротранспорту «Луцьксвітло» або приватними особами, в залежності від того, на чиєму стовпі висить гучномовець. У першого заступника міського голови Тараса Яковлева інша думка.
Поняття немає, кому вона підпорядковується. Десь рік назад приватна фірма звернулась, по-моєму, в Луцьку міську раду, щоб взяти дозвіл на це озвучення. Через рішення виконкому, пройшовши всю процедуру рік назад, цей дозвіл був наданий.
І пообіцяв згодом нам надати достовірну вичерпну інформацію. А тим часом лучани та гості міста в довгих чеканнях на зупинках по кільканадцять разів слухають пропозиції.
Дорогу потім а, ці, о, бар предлагають повечеряти, пообідати.
Я рахую, це таки має бути розклад маршруток. От через який певний мар... інтервал часу маршрутки відправляються.
Да. Бачите, розписі нема.
От об'яви вісять, а розкладу немає взагалі.
От стара людина прийшла, глянула, да, іменно, да.
А це необхідне. Навіть температуру повітря сказати людям. А оце включають одне те саме монотонне таке воно йде. Я рахую сказати, прогноз навіть погоди сказати.
Перший раз, да, да.
Камня хочеться кинути, кажу. Ну, як такого буде цілий день. Пісні треба включати трошки, а не щоб цілий день на голову давило. Ну,
Розпорядок, як ходять маршрутки, чи якусь інтервалі часу, все.
що це таке?
Ну чого таке? Люди ж теж, от я приїхала з Нововолинська, наприклад, я не знаю, коли буде йти, мені треба на маяки, як що, от стою, а як воно буде. Звісно, було б добре, щоб воно було би.
Схоже, тим, хто придумав і заробляє на цьому гроші, не доводиться бувати на зупинках і користуватися громадським транспортом. А дарма. Ми ж, як відомо, прагнемо до Європи. Чому б і класичну музику чи нашу рідну українську не пропагувати на міському радіо або ж влучне слово українських поетів? Та й про громадянську позицію теж можна говорити на радіо. Світлана Васильєва, Неля Прокопчук для новин на часі.